Чим відрізняється вступ в Словаччину та Чехію? Ви часто нас запитуєте, яку країну краще обрати. Тому давайте розберемося. Тут буде у нас Словаччина, тут буде Чехія. Чехія. Ви маєте добре володіти мовою, а саме на рівні бе два. Більше того, всі університети вимагають сертифікат, що підтверджує рівень ваших знань. У Словаччині з цим легше. На більшість спеціальностей ви можете вступити без підтвердження рівня мови. Але ми рекомендуємо в будь-якому випадку вивчати мову. Хочу зауважити, що деякі університети також вимагають сертифікат. В чешських університетах потрібно скласти вступні іспити з профільних предметів. У Словаччині можна вступити і без іспитів. Все залежить від обраного факультету та університету. Різниця в документах. У Чехії на період навчання ви отримуєте студентську візу, а в Словаччині дозвіл на проживання з метою навчання. Чеська мова трохи складніша, а саме її граматика. Словацька простіша для вивчення. Вартість проживання та витрат на харчування у Словаччині та Чехії майже не відрізняються. Все залежить від міста, в якому ви проживаєте. У столиці та у популярних містах ціни можуть бути трохи вищими. А яку країну обрали б ви? Пишіть в коментарях.